Всім вітання! Сьогодні перша морозна ніч в 24-му році. Ну, це якщо брати зиму 24-25. На дворі 11 градусів морозу. І повертаємося до нашої теми карбоновий підігрів. Не обігрів всього будинку, а карбоновий підігрів кімнати потужністю до 300 Вт. Трошки може бути більше. В даний момент працює конвектор, який споживає 200 Вт, прогрів 67 градусів. Панель, яка споживає 80 Вт, прогрів так, 26. І дивимося зовнішню стінку. Так, що блікує. Так, 17,7, майже 18. От, зовнішня стінка. І тепер перейдемо на внутрішню стінку. Внутрішня стінка 15,6. І меблі в кімнаті 18 градусів. Вчора ввечері так само було 18 градусів. З допомогою карбонового підігріву, який за ніч по фінансах бере 5-6 гривень, я отримав температуру що на вході, що на виході ночі 18 градусів в спальні. Звичайно, що це не досить таки висока температура, дехто скаже, я люблю 24, не можу сперечатися, але коли будинок великий, я показав, що наружна стінка і міжкімнатна стінка мають різницю в температурі. Тобто внутрішні стінки холодніші, ніж наружна. За рахунок чого? Перша причина. У нас конвектор гріє стінку цю, і тепловий потік, який виходить, от він у нас 20 градусів, він підігріває стінку. Так, і от наша стінка має 18 градусів. Це зовнішня. А внутрішня має нижчу температуру. В даний момент Ця кімната вся обігріває сусідні приміщення, і тепловтрати значно збільшуються, тому що в сусідніх кімнатах температура значно нижча, і тепловтрати йдуть по всіх шести поверхнях, як по зовнішніх, на зовнішній стінці, так по потолку, по підлозі. Тобто в всіх сусідніх кімнатах температура нижча, і ми маємо тепловтрати. Але 300-400 Вт, ця кімната має 12 квадратів, при температурі з навколишнього середовища 11 градусів морозу, це мінусова температура, витримала система, і це мене досить таки тішить, тому що важливо, що температура не впала, залишилася на рівні 18 градусів, і конвектор, який прогріває, от ми дивимося, він 64, 66, вихідна температура 65. І тепер переходимо на систему опалення. Дивимося, промінь стоїть на трубі опалення 18 градусів. От, зафіксували. Тобто в даний момент твердопаливний котел у нас не працює, але батарея, яка стоїть біля конвектора, от вона вже зверху температура 21, тобто підігрівається даним конвектором. Іде теплообмін по сусідніх кімнатах, і ми маємо цей непоганий результат. Так, на годиннику 6:30 ранку, на дворі ще ніч, по вікну видно. І тепер, що стосується саме хвильового нагріву. Мало хто зрозуміє, що саме за рахунок випромінювання хвилі у нас здійснюється цей ефект, тому що всі нагрівальні елементи мають хвилю. Але тут є трошки своя специфіка. Якщо ми беремо, от зараз я вже не раз демонстрував, ставимо промінь на нагрівальний елемент, у нас температура 36 градусів. А на виході 67, 66. Тобто за рахунок штовхування двох теплових потоків ми маємо на виході температуру, яка майже подвоюється. Оце саме цей конвектор дає такий результат, а ці конвектори дають якраз підігрів зовнішньої стінки, і ми з По фінансах 5-6 гривень. Пройшли ніч мінус 11 без зниження температури. Так що всім рекомендую карбоновий підігрів, і у вас будуть хороші результати. Це не є досить таки складно. Відео у мене є в розділі карбоновий нагрів. Як це все зробити? Конвектор, такі конвектори, вони є різні. І будете за невеличку суму мати комфорт в кімнаті. До нових зустрічей!